Всім привіт! Йду на збір лісової малини. На свою лісову галявину, але ж я не можу пройти біля своєї лісової пасіки. Щоб не подивитися, як мої бджілки, трудяшки працюють. Це десята година, роса вже впала, вже збирати малинку потрібно. Що вам хочу сказати, як їм тут комфортно в лісі моїм бджілкам. Просто супер, тут є прохолода. Я навіть утеплення легеньке держу, щоб розплод на зиму вони вже готували. Бо то головне, щоб сім'я пішла сильно в зиму. А вони вже то роблять. Ну, пішли до малинки. Ще хочу вам сказати, хто б мені що не говорив, а лісовий мед то є самий ліпший мед. Так ми на своїй <clears throat> лісовій галявині, біля своєї пасіки. Будемо ми збирати лісову малинку. То є насолода. О, я вже її, звісно, тут багато і під'їв. А будемо шукати. Воно так ще й цікаво ховається. Гілочки впускає донизу, треба їх піднімати. Так, я то буду робити збір. Мені головне відправити ту малинку перетерту з медом, з волошськими горіхами, з лісовими горішками, з, з насінням гарбузика, додати мигдальки туди, то все перетерти з медом. Мед суперовий, іменно мені саме більше подобається для перетирання, то весняний. Можна і з липовим, але весняний мені більше подобається. В ньому якісь такі аромати, аромати весни присутні. Що я хочу сказати? То все я хочу зробити збір для моїх рідненьких, які в Штутгарті і які в Берні. Ну мені ж треба буде їм то відправити все. То є дорога. Температурні режими, що тридцять шість сьогодні і надалі така погода. Але є вихід. Я то все зроблю. Перетру. Якщо ви дивились моє відео «Генератор холода з глини», я то зроблю, запакую і відправлю. І мені навіть буде цікаво, як вони получать ті посилки, скриють їх, навіть знімуть відео і вишлють мені сюди. То буде для мене задоволення, якщо то все пройде на сто процентів. А ви то все побачите.
Так. Жарко у нас сьогодні тридцять сім. Фух, це я добре, що я так зранку ще цю лісову малинку зібрав. Я її зібрав, я її зробив, я перебив ті всі орішки. І волоські, і лісові, і мигдальку, і налучив насіння. Бо щоб то я на камеру робив, то і дуже довго. То я перетер з весняним медом, з моїм лісовим таким. Бо в мене дуже ранній розвиток іде. У мене бджілки йдуть на ранні медоноси. То є і проліски білі, і сині, то є і ряст, і медунка. Пильцю вже тягнуть дуже багато лісової ліщини, котики. Ну, супер. То я все побив, то я все налущив. То я взяв той мед весняний і перетер на надсік, то все на досочки, щоб воно міленьке було, все в кучу, в кучу, в кучу з малинкою. В миску здорову, перетер то все, все до кучі. Я заготовив їм на відправку липовий мед той, що я зібрав. Я хочу, щоб вони отримали два в одному. І мій внучок малинку, ой, як він її любить, цю лісову. Ми з ним ходили ще до війни, поки вони не виїхали. Мама любить моя теж, і сестра любить з Швейцарії. От внучку треба, щоб ту малинку він сповнив за діда. Коли ми до вуликів ходили, коли я йому вдівав ту масочку. То все я зробив. За користь того всього я вам розказувати не буду. Тут є все. І група вітамінів бе один, бе два, бе три, бе чотири, бе три, бе п'ять, амінокислоти. Тут стільки поживних речовин. Тут присутній і кальцій, магній, калій. Ну, все для того, чим природа создала то все для людини. Коротше, мені треба то все відправити. Все зроблено. тридцять сім тридцять вісім на вулиці. Добре. Нова пошта працює. Піду їм занесу. І що? Ну, запакую я там щось чуть-чуть туди-сюди. Вони в свою коробку і на відправку. При, при цій температурі я тако мислю, що воно приїде?
Воно може забухтіти. Вони ж не в холодильниках везе нова пошта. І що? Получають вони посилку з України, внучок відкриває, то там все забухчене. Як то мені? Як то йому? Ну, вихід є. Що я собі придумав? Я в одному з відео показував, як зробити генератор холода з глини. У мене він працює супер на маточне молочко, на гомогенат бджолиний цей струтня. Все працює. На ті часи, що відключаються, і з запасом я зробив, то ви можете побачити на відео. Для відправки в Штутгарт і в Берн я собі помислив і придумав таке. Ото я маю відеречко. Ото я обтягнув його фольгою. Пінофол. І щоб два в одному то зробити. То я все промив, то і все стерильне. Всередині. Що я роблю? Я беру, заготовив. Отаких чотири, трошки вони під конусом йдуть. Я вставляю їх в відеречко. Чотири штучки. Отако під конусом вони йдуть. Бо відеречко має конус. Так. То є так. Що я роблю далі? Я беру. Тут все помито, все вимито, чистесеньке. І опускаю донизу. О, воно плотненько. Опа! Все. На цих колишках воно не дасть йому кілочках по-українськи. Воно не дасть йому ні шататися нікуди. Воно його розпирає потрошки. І що я собі помислив? Наша ж мені та глина, як я зможу зробити туди доставку, і я сто процентів уверений буду, що то все доїде. Мед зараз я на ваших очах заливаю в це відеречко. В центрі малина. Перетерта вся з горішками, так як я вам говорив. О, тут є все. Так, хочу з'їсти, але в мене там є, я собі оставив. Все, кришку я поки щільно не закриваю, бо є два варіанти. Все, працюємо, заповнюємо. Кришку до кінця не закрив.
Ай, липовий медок як лється. А, пахне. То, що ті кілочки з липи, то все супер. Мед в бочечках держить з липи. Все воно гармонує там. Так. Один літр вилив. Два в одному. Це ж получать і то, і то. Яка то радість буде. А, я представляю вже, як вони то відкриють. Я навіть на сто процентів впевнений, що то все буде добре. Я зараз ще вам далі покажу, що зробити, щоб не переживати. Так. Все, то у нас стоїть добре все. Все, кілочки підпирають. Все, я наливаю прямо аж, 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 аж до кришечки. Тако. О. Сантиметр там півтора. Десь тако. Отако. О. Що я роблю далі? Кришку я ще поки щільно не закрив. Бо є два варіанти. Перший варіант. Ще долити трошки. Опа-па. Все, good, good. Є перший варіант. Що ви ото все, так як воно є. Можете закривати кришку вже. Це перший варіант. Кришку на відро зверху на це. І ставите в холодильника. І чекаєте собі до відправки коли. Перед відправкою ви собі легко можете то все запакувати. Опа. Ну. Пакуємо так, бо там є сантиметр ще. Ну, тут все вже закрито у вас. Все кришками закрито. Все. Берете далі, щоб то вам холод зберегти. Скотчем обмотали. Берете ящичок невеличкий, який вам пасує там. Ну, щоб десь по три, чотири, п'ять, п'ять сантиметрів, щоб він відступав по краям. Ото ложите в холодильник теж до відправки. Тут є тирса. Тут є тирса. Вона буде холодна. Перед відправкою. У вас то все вже закрито. Можете ще й плівкою поперетягувати. В ящичок, на низ ящичка пакуєте тирсу і по бокам все пакуєте тирсою. Плюс зверху тирсою. Це вже все в ящичку. Ви закрили ящик. Все, скотчичком перетягнули плівкою. І ви собі знаєте, що ви можете це вже відправляти.
Чи нову пошту, чи перевізником, бусики їздять, то як вже ви зможете договоритися. Другий варіант. Кришка не закривається. Ні та, ні та кришка не закривається. Ставиться в холодильник. Охолоджується. Перед тим, як відправити, ставите в морозиловку. Через кожних півчаса, там час. Підійшли, взяли дерев'яне, що б то не було. І через кожних півчаса тако цей мед тако помішали, щоб морозиловка не спрацювала на мед і він не підмерз. То нехай буде через кожних півгодинки. Отак зробіть собі на дві години. То ще більше охолодить, то все. І малина до вас не забухтиться сто процентів. А далі послідовність ви знаєте все. Фольга, утеплитель, скотч, плівкою перетягнули, в ящичок низ поставили, тирси по бокам напакували і перевізнику. Супер. Вони то получать. Якщо в них вийде то відео зняти, вони мені пришлють, я пришлю і вам. Ну я на сто процентів навіть впевнений, що то воно спрацює. Навіть в ту погоду, яка зараз є, при тій жарі. Якщо ви того не можете зробити, тих кілочків натисати, то відро собі загерметизувати, можу зробити і я вам. Дасте пару копійок, домовимося. Я думаю, то не проблема. То, що вони знімуть, я надіюсь, напишуть мені, я виложу то все на відео. <clears throat> Я представляю, як то внучок буде задоволений тим. Мама, сестра. Добре, до зустрічі!